Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, в сурмонті заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний, прапор України, рідний заповітний, вільну Україну не скують кайдани, в обороні волі наше військо встало, заревуть гармати, затріщать шаблі, не дадуть в наругу рідної землі.
Прифронтовий Лиман підіймає стяг свободи та відваги. Ми всі разом завжди захищали та будемо захищати своє. Тут наш дім, тут наше серце, тут наша батьківщина. Слава Україні! Героям слава!
Українське військо, мов з могили встало, загриміло в бубни, в сурмоньки заграло, розгорнуло прапор сонячно-блакитний, прапор України, рідний заповітний.
Вас вітає нескорена Костянтинівка. Нехай цей прапор покаже всьому світу, що ми продовжуємо свою боротьбу за нашу незалежність, що воїни Національної поліції України, Державної прикордонної служби, Національної гвардії і насамперед Збройних сил України завжди поруч і боронять нашу неньку. Слава Україні! Героям слава!
Рідної землі не дамо в наругу рідної землі.